Як знаєте, які слова вважати головними, той, головне поганими, наприклад, бляха-муха. <laughs> Так, ви вже написали, то нормальне слово. Ну, дивіться, є таке поняття, як етнопоні... етнопонізми, так, ні? Ні. Етнофоризми. Це слова, які е, ну, вживаються для приниження якогось етносу, ще якогось, так? А є слова, які м, заміняють одні одних, так? Щоб сховати щось важне. Отак, як, наприклад, в Росії вживають е, слово С В О, так? С В О. Спеціальна воєнна операція. Це, це слово також є е, етнополізмом, бо тому що вони, воно, щоб не називати війну, придумали якийсь інший термін, так? Ніби воно від того щось міняється. Якщо назвати війну С В О, то комусь буде легше чи тяжче? Та ніяк не буде. А як ви будете замість слова, який бляха-муха, це там замаскований матюк, то це типа ти матюкаєшся, але культурно, так? Посилаю тата, розумієш, кози пасти, але так на ви, так? Щоб то так було побожно. Тому кажу вам, не треба ці видумувати ці всякі дурниці. Маскування то є маскування. Злий лиш на це й чекає, щоб ми як хоч оправдали дурість, як хочеш зм'якшили гріх. В моральному богослові чи, чи в психології є таке поняття, як е, вікно Овертона. Так? Оце дуже класний прийом для того, щоб гріх помаленьку легалізувати. Вікно Овертона – це коли спочатку категорично засуджуєш, а потім не дуже засуджуєш, потім нічого не кажеш, а потім кажеш, та не таке, то вже й погане, а потім кажеш, та то нормально. От від того, від того місця, відколи було категорично ні, до того місця, що то є нормально, то треба узаконити, от це називається вікно Овертона. Це є етапи, якими диявол хоче легалізувати світ, е, гріх. Наприклад, гріх содомський, та? Який люди плюються, кажуть, що то є кака, що то є недобре. Сьогодні воно вже доходить до того рівня, що його можна вже навіть у законі і все, і вже можна навіть давати шлюб чоловікові і чоловікові. Так. І ще скоро будуть заставляти і церкву це робити. Так що, от це, що до чого приводить, то це маскування. Так? Гріх то є гріх. Зло то є зло. Забиває у які хоч папірчики, то є зло.